Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, сьогодні вісімнадцяте березня і хочу подивитися Росію після виборів, да, чого чекати. А, ну, ми з вами розуміли, якими будуть ці вибори. Е, вже, в принципі, розуміли, який буде результат, да, але ну, на зараз давайте глянемо. Все ж таки, хочу спитати, як ці вибори пройшли, на думку Кремля, от для Кремля, якими вони були ці вибори, да? Які емоції там визвали, чи все пройшло так, як заплановано. Ці вибори для Кремля були якими? Довелося десь щось змінювати плани, довелося <laughs> підсилювати свій контроль, да, по карті Сонця контрольовані ці були вибори, тобто вони їх контролювали. Чи могло щось піти не так, як вони планували? Да, звісно, трійка мечів, ем, певне розчарування у них є. Розчарування – це відхід від е, попереднього плану. А що пішло не так? М-м. Настрої народу, підтримка. А і реакція світу в тому числі. Ну, і реакція світу в тому числі. Карта зірка, король мечів, карта світу, да? Тобто, ну, добре. Я не знаю, на що там вони сподівалися, але ж. Так, давайте глянемо, що чекає а, Кремль після виборів. Давайте спочатку з Кремля почнемо. Да? Кремлівська влада, що її чекає після цих президентських виборів, які от відбулися, що чекає кремлівську владу після виборів. Ну, тут е, момент застою. В якийсь вони заходять в момент застою. Четвірка мечів, двійка мечів, карта помірності, немає активних дій. Це е, бажання контролювати ситуацію, бажання набратися сили, можливо, якісь роздуми у них там будуть, да, можливо, як вирішення а, вагання чогось. Да? По двійці мечів це обираємо план, обираємо варіанти. Да? Тобто вони взяли як якусь вимушену паузу для того, щоб обрати щось. Да? Ну і по двійці мечів це а, показати тишу і спокій, показати, що все нормально, показати, що все спокійно. Тобто, ну, активних дій я не бачу, але це, знаєте, вимушена така тема. По двійці мечів ти все ж таки е, спеціально не бачиш того, що є, ну, типу як е, проблем для, для тебе не існує. Ну, начебто, не знаю, що там у вас, у мене все добре. Ну, на Кремлі, на Кремлі буде так, але, але е, страх змін, страх майбутнього все рівно є. Слухайте, ну ти хоч закривай, не закривай очі, да, але ж ну, розуміння, можливо, десь там, хоч трошки у когось воно все ж таки присутнє.
А от, по дев'ятці мечів, да. Що планують? Що вони планують після такої паузи? Да, чого від них чекати? Кремлівська влада, от після виборів, чого від них чекати? Що вони в Кремлі планують? А, проблема якась з грош... А, чекайте, чекайте, зараз розкажу. А, і що це буде для Ерефії? Що це буде для Ерефії? М. А при чому тут гроші і ресурси? А, а світ має тут значення якесь? Світ має значення? Має. Добре. Дивіться, яка ситуація. Значить, взагалі дуже дивно. Хоча, чого ми дивуємося? Е, планується на Росії в найближчий час якась смерть. Причому смерть доволі е, голосна. І я можу сказати, що може і не одна, бо тут король мечів, відлюдник, король кубків, і рицарь е, мечів, і карта повішеного. Рицарь мечів то взагалі така, знаєте, швидко пройтися, так, швидко пройтися, показую вам, да, картинку, як такий палач, да? Пройтися по всім королям і прибрати всіх неугодних. Да? Причому по відлюднику прям втіхаря, от такі зачистки будуть відбуватися на Росії. Що ці смерті для Росії? Це буде не одна смерть. Тут четвірка кубків, королеви мечів, це, ну, можливо, чотири, можливо, тобто, ну, декілька прям групками будуть, да, їх всіх прибирати. Ну, тобто зачистка почалася. Королева мечів – це робота для спецслужб, військових служб по смерті. Ну, королева мечів, вона карає, вона мститься, щось не сподобалося, там, голову з плеч, ну, щось таке. А якимось чином до всього цього прив'язані кошти, прив'язані ресурси на Ерефії, тому що є обмеження в плані ресурсів, є втрати в плані ресурсів, неможливість, неможливість контролювати ресурси в своїй країні, ну, тобто тримати їх більше в своїх руках. І е, в чому зв'язок, я питаю, да, це певні розчарування, є бажання повернути, е, повернути минулий статус, повернути минулі умови. По дев'ятці пентаклів, я так розумію, що це гроші, які вони отримували чи то від продажу, чи гроші, які вони отримували від своїх якихось ресурсів, да? Тому що тут рицар пентаклів і туз пентаклів, а в принципі це те, що ми виробляємо, те, чим ми торгуємо, те, на чому ми заробляємо і так далі. Чи е, світ якимось чином тут е, ну, має роль по четвірці жезлів? Ну да, це певні домовленості, певні домовленості зі світом. Я так розумію, що мова йде про санкції, мова йде про санкції для того, щоб ті санкції прибрати, або якесь виробництво взяти під свій контроль, вони просто будуть прибирати неугодних королей, да? Тобто ті, які несуть їм збитки, або прізвища яких несуть збитки, або ті, з якими не можна домовитися. Ну, тобто, якось так. Добре, давайте спитаємо, що ж чекає режим Путіна. Не режим, проект. Неправильно сказала. Проект Путіна, що чекає? Ну, весь світ просто, всі в шоці, а росіянці... До речі, потім ще подивимося реакція самих росіянців, да, на те, що на вибори. Давайте спочатку проект Путін. Що чекає от зараз після виборів? Що чекає проект Путіна? А, е, як швидко? Ах, а що буде потім? Ну, е, ага. Дивіться ситуація яка. І тут знову ж таки замішана якась королева пентаклів, королева жезлів. Тобто я розумію, що це не обов'язково про жінок, хоча, ну, можливо, да? А, можливо, і про жінок. Це може бути просто про ресурс, про якусь країну, з якої в них є підв'язки в плані ресурсів. І бажання, знову ж таки, повернути свої статки, повернути свій вплив, да, дев'ятка жезлів, повернення втраченого для Ерефії. Що чекає режим Путіна? Чекає якесь вбивство. Знову ж таки, вбивство якоїсь людини, яка причетна там. Трійка кубків, десятка кубків і карта вежа – це поминки. Це поминки. Це оплакування за втратою, неочікуваною. Те, що все нас, всіх нас потрясло. Причому країна буде плакати за якоюсь втратою. Чи то мова йде про самого, самого того, хто носить, типу, прізвище, да? Оте е, прізвище, не знаю. Ну, щас, щас глянемо, не, ну, не знаю, але якась особа така має бути дійсно е, грандіозна, яка має безпосереднє значення до цього режиму. Тобто країна буде е, переживати, країна буде на емоціях. А, Що після? А після виходить на арену а, якийсь король кубків. Та? А, четвірка пентаклів, він прям сидить і чекає можливості, коли буде проявляти себе. Я так розумію, що вже все вирішено. Ну, насправді тут не про те, що вирішено вже, хто сяде після. Чи обрали кого, Боже, от ох і карти. Тут взагалі якась... Ні, друзі, це не про те, що тільки вони обирали, це по зірці, бо я питаю, чи була можливість у них обрати, кого сажати. Карта зірка – це і вплив зовні. Да? Тобто, ну, розуміємо, що все рівно Захід впливає, хоч якимось чином, але порадою, ділом, там, натяками, там, ще чимось, але все ж таки Захід впливає. А чи, чи вирішено, да, карта повішений відлюдник і диявол, рішення приймалися в доволі складних умовах, ну, в таких обмеженому форматі. Небагато було людей для вибору. Цей вибір, він йде по трійці мечів, ти хочеш, не хочеш, але ти вимушений це зробити, да, по сімці жезлів, захищаючи знову, захищаючи е, свої інтереси. Так, у мене тут свічечка, не лякайтесь, якщо буде дим. О, так що ем, вимушено, вимушено. А для чого було проводити ці вибори? Оце для мене питання. Якщо все рівно будуть змінювати, якщо все рівно будуть а, змінювати того, хто буде керувати країною, для чого було потрібно проводити ці вибори? Карта помірності – відтягнути. Щось відтягнути. Домовленості. Боже, порожні хлопоти це все. Бажання все ж таки домовитися з кимось, да, можливо, десь просунути свою кандидатуру, але це все порожньо. Тобто це не матиме ніякого... Всі їх дії, вони ну, порожні. Тобто, да, це як пусті хлопоти панство. Що вам сказати? Добре, давайте спитаємо, що для росіянців після виборів. Росія для росіянців. Яка? Після виборів. Росія для росіянців. Яка? А, щас, друзі, що чекати росіянцям після виборів? Якого життя їм чекати? Страшне.
Я просто в шоці, що буде відбуватися. Ну, дивіться, значить, чого чекати росіянцям? По-перше, королева жезлів, карта місяця, вісім пентаклів. Хтось назбирав інформацію про людей. Чекати їм того, що доведеться приховувати своє справжнє життя. Можливо, доведеться приховувати якісь свої статки, тому що загроза стоїть і заробленим грошам, загроза стоїть спокійному життю, всьому населенню і в тому числі. Ну, чомусь, можливо, і жінки якось, да, потрапляють під удар по королеві жезлів, а працюючі жінки, але не факт. Ну, королева жезлів все ж таки це, знаєте, про соціальне життя в цілому. А, намагання вплинути, проконтролювати, залякати, тут обмежити якимось чином і, і так далі. Значить, е, про що ще мова йде? Е, Про збір інформації, мова йде про смерті, мова йде про рицаря мечів, а це загроза для людей в цілому. Тобто я так розумію, що все ж таки оцей рух, ну, ер де ка чи там ще хтось, я не знаю, можливо, ще хтось підхопить, да, оцю всю тему, але війна е, прям великими кроками рухається на територію Росії. Смерті будуть, страшно буде, зброя, поранення, агресія від одного до іншого буде. Це плюс ще моменти, зрада. Зрада всередині країни, сім, сім мечів, імператриця повішений. Таке відчуття, що один на одного будуть. Знаєте, це недовіра між людьми, це напружена ситуація, це коли хтось іде, здає інформацію на когось, да? Тобто пошук зрадників, якась міра покарання для зрадників, може когось четвертують там відкрито, да, щоб всі боялися по повішеному, когось доведеться принести в жертву для того, щоб, ну, народ задумався, як там. Ну, коротше, життя нормального не буде, ви зрозуміли, да? Це дорога в нікуди. А яка насправді їх реакція була на вибори? Їх реакція от в плані виборів росіянців насправді яка?
Ілюзія вибору. Ілюзія вибору, у них все йде по повішеному. Тобто вибори, знаєте, це відчуття, а яка різниця, що мені робити. Ну, це, звісно, не про всіх, да? Тут, можливо, і ну, карти в середньому покажуть результат, але ж все рівно. А, дії по ілюзіям. Да, ми чогось хочемо, да, ми хочемо якихось змін, ми готові до якихось змін, але, Боже, ми такі розгублені, навіть не знаю, що робити, а може взагалі якось без нас це все обійдеться, може якось воно все це буде, ну якось же ж воно буде, да, от по повішеному. Я хочу, але нічого робити для цього не буду. Тому е, по цій карті той, хто не робить, от стає жертвою. От самі, самі себе загнали, самі себе зробили жертву через свою бездіяльність. А чи був шанс у них щось змінити на цих виборах? Чи був шанс у росіянців щось змінити в своєму житті, в країні на цих виборах? Шанс був? Карта шута і карта місяця. Шанс та був. Знаєте, шанс був, королева мечів. Шанс був дуже конкретний, але ж страшно. Але ж капець як страшно, да? Ем, ну, розумієте, місяць – це страх наслідків, страх того, що нічого не вийде, а раптом ніхто не підтримає, а взагалі чи буде якийсь результат. Королева мечів – це може, знаєте, говорити і про е, залякування, про страх е, відповіді системи, е, ну, якихось там військових е, організацій, хто там керує, да, по королеві мечів, хто розганяє народ і так далі. Тобто боялися відповіді, боялися агресії зі сторони країни. А з іншого боку, якщо питаємо про шанс королеви мечів, то шанс був, аби якби стали всі разом. Тобто вони просто побоялися стати всі разом. А по королеві мечів це велика кількість населення, це велика кількість, ну, людей. Ну, прям велика. Королева – це соціум, це люди. Але бачите як. Страх зробив з вас жертву. Хм. Україні чого чекати? Україні чого чекати після виборів на Росії? Чи будуть зміни якісь? А, чи будуть зміни якісь? Тут тиск, знову буде йти тиск стосовно перемовин. А, стосовно перемовин.
Ну, в плані обстрілів, я думаю, зайве говорити, да, не ігнорувати повітряні тривоги, тому що десятка кубків, п'ятірка мечів, загроза для людей, для населення, вона стоїть. Да, і рицарь мечів на дні колоди – це карта агресії. Ну, з повітря, загроза з повітря вона є. Тобто П В О працювати буде. Чи зміниться якось на фронті ситуація після виборів на Росії? Да, ситуація буде змінюватися, і причому для України на кращу сторону. Для України на кращу сторону. По вісімці кубків, дивіться, вони від певних своїх планів, вони вимушено будуть відмовлятися по причині відсутності ресурсу. Імператор – це зміна планів по причині відсутності ресурсів. Все ж таки, ну, з грошами там проблема. Угу. Угу. Нема де взяти, нема де як завести. Ну, а що в них з ресурсами, питаю, десять мечів. Ну, це ж, оце все те, що там спалахує, те, що падає, те, що тоне, от воно все, я так розумію, що мова, мова йде про ці ресурси. А, зараз говорять з приводу наступу. Давайте подивимося Сумщину, тому що ще вчора, мені здається, ви писали про загострення ситуації. Сумщина, давайте глянемо, чого чекати, чи буде якийсь наступ, чи є загроза наступу. А, ні, тут не про наступ іде мова, по відлюднику це Д Р Г. Це бажання проникнути на територію саме групам Д Р Г. Обстріл мирного населення, вісім жезлів і десять кубків. Багато обстрілу. Це прям, щоб, ну, загрозу наступу не йде. От бажання жертви, бажання багатьох жертв, бажання обстріляти. Будь ласка, дуже обережні будьте. Якщо є можливість там десь виїхати, то виїжджайте. Мені здається, що якийсь період назад карти показували про якусь евакуацію, що потрібно, чомусь мені так згадується, хоча я дійсно можу помилятися, але, здається, така інформація була. Ну, тобто розклад якийсь такий був. Чи будуть вони ще десь просуватися по лінії фронту? Чи будуть вони ще десь просуватися? <clears throat> Ну, дивіться, яка ситуація. Значить, чи будуть вони ще просуватися? Карта руху стоїть, але залежність від ресурсу. Карта руху стоїть, але залежність від ресурсу. На зараз ситуація по дев'ятці мечів. Обдумування, розподілення, думаємо, що куди направити. Тобто, знаєте, як ділимо те, що є. Ми, ми, ми ділили апельсин, да, багато нас, а він один. Я так розумію, що дійсно з ресурсами є певна, ну, певні обмеження, і потрібно якось правильно розподілити, щоб був рух. Ну, щоб можна було рухатися. Чи він буде, цей рух? Король мечів і знову двійка пентаклів. Ну, панство, тут п'ятдесят на п'ятдесят, але, ну, скоріш за все, що десь все ж таки рухатися вони будуть, але не так, як їм би хотілося. Давайте так. По десятці мечів це все рівно все, ну, це провал. Це, це не про перемогу. Обстрілів дуже багато. Я от просто обстрілів постійно дуже багато. Ну, але зрозуміло, що просуватися десь вони все ж таки ще будуть. Ну, я про це я вже сказала. Можливо, два там, да, двійка пентаклів, там, як два напрямки, щось таке. Плани в них дійсно є. Сили вони туди підганяють. Так що, друзі, щось ще хотіла спитати. Зараз, друзі, подивлюся швиденько ваші коментарі. Але здається, що начебто панство роздивилися. Да, ну от загроза прориву Сумщини, ось подивилася я. Тому, будь ласка, чому цю, чому цю інформацію, звідки ця інформація, да, чому вона з'являється, ця інформація про загрозу, <clears throat> про Сумщину, що це за інформація взагалі?
Чи планують вони наступ? Ну як? Ну ні, слухайте, ну тут знову ж таки по повішеному. Ні, а для чого? Ну, ну це навіть не те, що фейки, це вкиди якісь інформації, це агресивна атака інформацією, щоб ем, створити емоційний стан всередині країни. Ну, зрозуміло. Тому, друзі, так. Тому ось так. Росія в найближчий час, і виходить в мене дьявол, і ще й перевертається сам, ви тільки що бачили. Нічого у вас там не змінюється. Диявол таке відчуття, що навіть якщо і піде, то по тузу жезлів король кубків, він повернеться просто з новим королем. Це, знаєте, як е, вічне правління, вічне правління диявола. Але, е, по-перше, там можуть бути якісь жертви, там, знову ж таки, по вісімці жезлів якісь бавовна на Росії може бути, жертви серед людей, але не зовсім від української сторони, я вам хочу сказати. Щось таке е, задумала Ерефія. Угу, карта вежа. Все ж таки щось задумала Ерефія. Голосне із жертвами для свого населення. На зараз по двійці пентаклів. Ну, тобто, якісь вагання, вибір. Страшно, але плани є. У нас були вже з вами, здається, такого плану розклади, да, що м, щось можуть вони там утнути, тобто якийсь теракт або там щось таке. Плани про це у них е, гуляють. Я дуже дякую вам за увагу, панство, дуже дякую за ваші коментарі, за підписки, вподобайки. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.